Сьогодні у нас новина про Mitsubishi Xforce і його дебют в автосвіті, тому що це новий кросовер від Mitsubishi, так що поїхали дивитися. Сьогодні Mitsubishi представила в Індонезії новий компактний кросовер. Він називається Xforce і має лише один варіант трансмісії. Mitsubishi показала зовнішній дизайн Xforce у липні перед повним дебютом, але він не показував інтер'єр до сьогодні. У салоні є 12,3-дюймовий дисплей інформаційно-розважальної системи та 8-дюймова цифрова панель приладів. Автовиробник вперше використовує меланжеву обивку для панелі приладів. Xforce оснащено аудіосистемою Dynamic Sound Yamaha Premium із 8 динаміками з твітерами, низькочастотними динаміками та 4 типами звуку. Інформаційно-розважальний дисплей дозволяє підключити смартфон за допомогою WebLink, який проєктує програми на більший екран. Екран має кілька віджетів і розділений на три частини. Пасажири можуть підключити свої пристрої через порти USB Type-A і Type-C або використовувати передній бездротовий зарядний пристрій. У Mitsubishi достатньо місця для зберігання, причому компанія стверджує, що ви можете сховати 21 пластикову пляшку по 600 мл у обшивці дверей, консолі підлоги та інших кубиках. Він також має консольну коробку з охолоджувачем напоїв. Ззаду Xforce має регульовану по висоті підлогу вантажного відділення. Заднє сидіння моделі, що складаються у співвідношенні 40-20 на 40, можуть збільшити об'єм речей.
Новий кросовер Mitsubishi оснащений 1,5-літровим чотирьохциліндровим двигуном. Він створює 103 кінських сили і працює в парі з високоефективною коробкою передач. У той час, як двигун проводить в дію лише передні колеса, Xforce має 222 мм дорожній просвіт, якщо він оснащений 18-дюймовими колесами. Кут наближення 21 градус і кут виліту 35 градусів допомагають підвищити його надійність. Кросовер має 4 режими їзди – звичайний, гравій, грязь і вологий. Новий кросовер отримав еволюцію передньої панелі бренду Dynamic Shield. Він має емблему бренду з трьома діамантами з Т-подібними фарами на денними ходовими вогнями, розташованими з боків кутастої решітки радіатора. Цей мотив переноситься на світодіодні задні ліхтари. Однак не очікуйте, що Mitsubishi привезе його до України в ближайший час. Mitsubishi Xforce – це цікавий кросовер, але будемо ще слідкувати за цікавими новинами, тому що це світ автомобілів, це безмежний простір цікавостей і можливостей. Кожен автомобіль – це окремий світ з унікальним дизайном, технологіями та характером. Відкривайте разом з нами віртуальні двері до цього захоплюючого автомобільного універсуму та дізнавайтеся більше про найцікавіші моделі, нові розробки та захоплюючі історії зі світу авто. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей. Пока.